І знову здравствуйте. Зараз буде відбуватися депутатська комісія з питань прав людини, законності та депутатської діяльності, етики, регламенту, антикорупційної діяльності та з гуманітарних питань. Ми з вами будемо знаходитися на
Ми ж будемо керуватися рішенням сесії, а не
комісії. Буде пряма трансляція з засідання депутатської комісії.
Це ж ви маєте, да, порядок? Давайте чекаємо ще, мабуть. А ні, Залада повідомив, що він
Ірина Олексіївна принесе заяву.
І ще у нас має бути один доповідач.
Можу набрати.
Да, 11:05. Поки ще не розпочалася комісія, я хочу розказати людям, можливо, депутати селищної ради складають постійні комісії, тобто кожен депутат є членом якоїсь комісії. Ці депутати проекти рішень до сесії готують. Ви часто можете чути на сесії, що депутати приймають з огляду на те, що комісії розглянули ретельно проект рішень, які подаються на сесію. Так, рветься зв'язок постійно. Тобто я вам хочу показати, як обговорюється питання на комісіях, щоб ви мали ну, розуміння про рівень обговорення цих питань. Ну, скажу вам свою думку, не про цю комісію, але я була на бюджетній і на земельних комісіях, мене не влаштував рівень розгляду питань. Депутати не володіють інформацією і не запитують таку інформацію. Ну, я вважаю, дуже важливо. А на сесії, коли запитуєш їх, чому ви такі рішення приймаєте, вони, депутати, кажуть, що спираються в більшості на думку комісії. Трошки затримується комісія, чекають членів комісії і доповідачів. Ми вийдемо, ну, тобто я зайду в сесійну залу, коли дійсно розпочнеться комісія. Я закликаю ще раз. <clears throat>
А где они все делись?
Разошлись уже.
А Алина с Сергеем туда ушли?
Вони тільки що були, я не знаю. Ось мені здається, тут може, не знаю. Я вимагала давно вже оприлюднювати засідання наших сесій і вважаю, що це буде саме вірне рішення, щоб громада бачила, як вирішуються питання громади. Тому тоді ми будемо знати дійсно, що приймає селищна рада. На мою думку, занадто багато вже роздано майна громади, занадто багато роздається майна громади, і громада не має зиску з цього.
Зараз у нас прийде ще один доповідач, і ми почнемо.
Добре. Що хочу сказати, якщо в людини на землі є родовище нафти, вона стає мільярдером, да? Багатою людиною. Якщо в громади в надрах є титан, граніт, багаті землі сільськогосподарські, то виникає дуже велике питання, чому ж наша громада така бідна на сьогодні? З дірявими дахами, з дірявими дорогами, з жахливими укриттями для дітей. Отак. Йде доповідач, і ми заходимо на комісію.
Питання. Добрий день, шановні колеги. Починаємо роботу нашої комісії. У нас не так багато питань, але ми маємо їх розглянути. Ми запросили сюди доповідачів, які будуть доповідати з приводу своїх питань. Але хочу почати сьогоднішнє засідання із такої сумної події, яка відбувається в нашому селищі. Ми маємо знову загиблого нашого героя Олега Фещенка. Тому сповіщаю вам про це, інформація буде висвітлена згодом на сайті, але Трагічні події в нашій громаді відбуваються. Нехай буде світлою пам'ять про нього. Непоганий, хороший хлопець, молодий, 2001 року народження. Але ситуація ось така, сумна. Переходимо до розгляду наших питань. Перше, в нас є проєкт рішення про внесення доповнень до положення про службу у справах дітей Іршанської селищної ради та затвердження його у новій редакції. Склад комісії в нас сьогодні неповний, є три члени комісії, відсутній Микола Заглада за станом здоров'я. Ліна Ростиславівна, ви коротенько доповідаєте з приводу вашого питання, з приводу положення.
Дане питання. Шановний голово комісії, депутати, запрошені, присутні. Сьогодні на розгляд комісії виноситься питання про внесення доповнень до положення про службу у справах дітей Іршанської селищної ради та затвердження його у новій редакції. А саме, прошу внести доповнення до положення про службу у справах дітей Іршанської селищної ради, затвердженого рішенням 11-ї сесії 8-го скликання Іршанської селищної ради від 22 грудня 2021 року 247, та доповнити його пунктом 4, а саме: назва повна «Служба у справах дітей Іршанської селищної ради», скорочена назва ССД Іршанської селищної ради і затвердженням подальшим його у новій редакції. Для чого це потрібно зробити? Скорочена назва юридичної особи, якої є служба у справах дітей, передбачена для казначейського обслуговування юридичних осіб, якою є служба у справах дітей, для подання фінансової звітності до підрозділів Казначейської служби України. Для повної назви установи організації, структурного підрозділу передбачені обмеження в кількості символів. Повна назва служби у справах дітей перевищує цю кількість. Служба, повна назва «Служба у справах дітей Іршанської селищної ради».
Це все чисто технічно, так як
Чисто технічна по кількості символів.
ну, по великому рахунку, будь-які заклади або в положенні прописана повна назва, воно в пункті може вказувати скорочену назву, тому що без цього ну нікуди, якби абревіатура повинна бути в будь-якому випадку.
Юридичні особи Юридичні особи, да. Ну і платіжки платять людей.
Добренько, доповідачем була начальник служби у справ дітей Федоренко Ліна Ростиславівна.
Алло. Угу.
Дякую вам за доповідь. Ставимо, ну, маємо рекомендувати розгляд на розгляд сесії і депутатів, тому голосуємо.
Одноголосно.
Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання у нас про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Іршанської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки та порядку використання коштів, передбачених у місцевому бюджеті
У нас
на здійснення заходів з виконання комплексної програми соціального захисту населення Іршанської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідачем є начальник відділу соціального захисту Іршанської селищної ради Галина Васильчук. Будь ласка, Галино, доповідайте з приводу
Шановні члени комісії, на сьогоднішній день у нас в громаді функціонує затверджені сесіями селищної ради три програми, які забезпечують реалізацію державної політики на території громади в сфері соціального захисту населення.
цього комплексу.
Для зручності, в першу чергу, громадян у нас є на офіційному сайті розділ програми, де кожен бажаючий може зайти і подивитися, які ж діють програми у нас в громаді, тобто, щоб не шукати в різних програмах, де є соціальна сфера, да, якісь питання, а зайшли в одній програмі, все це прочитали, вичитали, побачили.
Так.
Крім того, це якби є і рекомендацією обласного департаменту фінансів. Передбачено все-таки, щоб це була одна програма. Плюс до того, з 23-го року, з 1 січня, все більше повноважень переклали на відділ соціального захисту, так як у нас є цей відділ. Тобто, бо до цього у нас, наприклад, матеріальні допомоги там йшли через селищну раду, тепер, так як є відділ, вони йдуть і через відділ. Ця програма, згідно чинного законодавства, оприлюднювалася на сайті, офіційному сайті селищної ради, була погоджена на виконкомі 26 травня, розглядалась на бюджетній комісії, теж члени комісії була підтримана.
На бюджетній комісії так ще попередньо. Ну, пов'язано з фінансуванням, звичайно.
Да, тобто все, що, зокрема, йде згідно місцевих коштів місцевого бюджету. Тут прописані заходи, які передбачає ця програма, починаючи від проведення святкувань День захисту дітей, Дня захисників і захисниць України, і закінчуючи, ну, так у нас зараз більш в пріоритеті, ну, на жаль, йде повномасштабна війна, то це у нас військові, да, поранені, зокрема, і члени сімей загиблих, зниклих. То все це розписано в програмі і плюс ще доповнено порядком, щоб людина могла, да, подивитися, які от треба документи, куди подавати.
Ну, ми вивчали. Для зручності, і для зручності для роботи, і для зручності для користувачів.
Там є порядок.
Ця програма, звичайно, в комплексі вона краще для користування.
Да. Да. І такі є рекомендації, да, обласного департаменту.
А вся інформація винесена з тих Трьох програм, які були у нас створені, вони зведені сюди до кучі, ми вивчали його, у нас була інформація.
Да, у нас, да. І тут уже більш воно розгорнуто, тут уже порядками прописано, бо попередні програми ще писались, да, ще і до створення відділу ми вносили тільки допомоги.
І все на сайті. Була можливість його.
Якщо щось згідно до законодавства перекладалось на місцевий бюджет, на громади, на органи місцевого самоврядування, ми просто ті програми доповнювали порядками. Ну, але ж зручніше, коли це буде одна комплексна програма. Тобто попередні ми якби втратять чинність, то це буде у нас комплексна програма соціального захисту населення.
Скасували.
Дякуємо дуже. Ставимо на голосування, маємо рекомендувати винесення даного рішення на сесію і для затвердження його. Ну, це така дуже серйозна програма, тому що на сьогоднішній день купа народу потребує цієї соціальної підтримки, і ті аспекти, які викладені тут, вони захопили, ну, усі категорії вразливі, які впадають на...
Ну і тобі ще ну, да, в межах ну, якби чинного законодавства на сьогодні.
Голосуємо.
Да.
Одноголосно виносимо на рішення на сесію.
Дякую.
Дякую, Галина Михайлівна. Далі розглядаємо, в нас ще є проєкт рішення щодо дострокового припинення повноваження першого заступника селищного голови Іршанської селищної ради Василя Михайловича. У зв'язку з його особистою заявою про звільнення займаної посади за згодою сторін в останній день закінчення терміну додаткової відпустки 27 червня 2023 року при належному документальному оформленні, видавши відповідне розпорядження. Тут є особиста заява про звільнення заступника, і маємо погодити її і рекомендувати винесення розгляду саме цього питання на сесії. Ось. Розглянувши заяву першого заступника селищного голови Іршанської селищної ради Курилюка Василя Михайловича від 13.06.23 про звільнення займаної посади за згодою сторін, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України, ну і враховуючи рекомендації нашої комісії, то ми виносимо це питання на розгляд депутатів, на розгляд сесії. Селищна рада вирішила, що говорить про проєкт рішення. Достроково припинити повноваження першого заступника селищного голови Іршанської селищної ради Курилюка Василя Михайловича в зв'язку з його особистою заявою про звільнення займаної посади за згодою сторін в останній день закінчення терміну додаткової відпустки 27 червня 2023 року при належному документальному оформленні, видавши відповідне розпорядження. Виключити першого заступника селищного голови Курилюка зі складу виконавчого комітету Іршанської селищної ради, відділу бухгалтерського обліку та звітності Іршанської селищної ради, провести остаточний розрахунок з Курилюком Василем Михайловичем відповідно до чинного законодавства. Контроль на нашій комісії.
Ще заяву голова надам.
Маємо рекомендувати на сесію, тому голосуємо за проект рішення і за заяву першого заступника. Так, і в нас ще є декілька заяв про конфлікт інтересів, так як ті особи, які подають свої проєкти на розгляд депутатів, вони мають утриматися, ну, враховуючи, що це ще може заподіяння протидія корупції. Розглядаємо. Перша в нас заява є Мазуренка, в нього три заяви про конфлікт інтересів, тому що він подавав на
Три питання, да.
передачу основних засобів і фінансування.
Допомогу.
Тому маємо взяти це до уваги і, ну, контроль за тим, щоб він не брав участі у голосуванні. Хто за? Підтримуємо його заяву. І також є наш колега Єрмаков Антон Володимирович, там теж є
Питання.
питання, яке подавала його дружина, і в нього теж конфлікт інтересів, він має утриматися від голосування.
Щодо дружини.
І наступна заява від голови Сахненка.
А ще до заяви.
Є всі заяви. Всі є заяви Мазуренка, три, Єрмакова. Ну і ваша вже ми розглянемо після...
Єрмакова одна, да?
Є, Єрмакова одна.
Угу.
І Сергій Петрович Сахненко. Подавав надання дозволу Іщук на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки не сільськогосподарського призначення. Теж він не братиме участь у голосуванні. Контролюємо це. І є заява секретаря Іршанської селищної ради Катерини Денисенко. Відповідно до статті 59 з позначкою 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 35 з позначкою 1 Закону України про запобігання корупції, повідомляю, що при розгляді питання про розгляд заяви селищного голови Іршанської селищної ради про дострокове припинення повноважень порядку денного 26 позачергової сесії 8 скликання селищної ради у мене виникає конфлікт інтересів. Тобто при розгляді заяви голова написав заяву, ну, на розгляд сесії з приводу звільнення, тому Катерина Олексіївна пише про конфлікт інтересів, тому що, враховуючи законодавство, функції після звільнення, якщо селищна рада погодить звільнення голови, повноваження має на себе приймати виконання функцій, має виконувати секретар.
Звільнення. Секретаря.
Ось тому і є ця заява. Теж у нас на контролі.
Питання вичерпані.
Голосуємо.
Зустрінемося, так, голосуємо за заяви одноголосно, але маємо це контролювати і нагадувати депутатам, бо можуть забутися, знаєш, в подіях, в тих подіях, які відбуваються. Добренько. Зустрінемося на сесії. Дякую за роботу.
Все, трансляцію закінчено.